Вітаю вас, малята! Малече, подивіться навколо. На будинки, на дерева, кущі, на людей та на різні предмети. Чому їх майже не видно? Що це за густа, біла молочна завіса? А щоб дізнатися, малече, відгадайте мою загадку. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться, вкриває землю і океани. А звуть його? Так-так, малята, це туман, явище неживої природи. Туман – це хмари, які низько опустилися до землі. Між туманом і хмарою, яку ми бачимо на небі, немає різниці. І там, і тут вони складаються з крихітних краплинок води, що утворюються з прозорої водяної пари. Туман, малече, утворюється, коли холодні потоки повітря опускаються на поверхню суші або води, що не встигла охолонути. Найчастіше туман, діти, утворюється в нічний час або рано вранці.